Збірка. За мною в лаву шикусь. Рівняйсь. Струнко. За мною кроком руш. На місці. Стій. Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Патріот!
Наш девіз.
Ми гордо долаємо всі перешкоди, бо ми українці, ми патріоти.
До середини глянь. Пане суддя, рій «Патріот» до участі в конкурсі «Поряд» готовий. Ройовий Слюсаренко Даніїл.
Спочинь.
Починь. Рій. Розхід. Рій. Збірка. До мене в одну лаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Праворуч. Півоберта вправо. Півоберта вліво. Обернись. Обернись. Рівняйсь. Струнко. На місці кроком руш. Рій. Стій. До двох відлічи.
Перший. Другий.
Перший.
Другий.
Перший. Другий. Відлік завершено.
У дволаву шикусь. В одну лаву шикусь. У дволаву шикусь. Вправо зімкнись. Вліво розімкнись. Праворуч. Зімкнись. За мною кроком руш.
Рівняйсь. Вправо глянь. Починь. І пісню заспівай.
Чорне море, чорне море, гей, гей, гей. Луки та зелені гори, гей, гей, гей. Мати всіх у нас єдина, і для батька, і для сина, наша ненька Україна, гей, гей, гей. Мати всіх у нас єдина, і для батька, і для сина, наша ненька Україна, гей, гей, гей.
На місці. Стій. Раз. І пінка. За мною два ши, кусь. За мною кроком руш. На місці. Стій! Пане суддя, рій патріот до виконання довільної програми конкурсу «Поряд» готовий. Ройовий Слюсаренко Даніїл.
Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава. Наша доля, наша воля не вмре, не загине, від Карпат і аж до Дону дух землі святий. Знов Шевченка мудре слово йде по Україні, скоро наші воріженьки згинуть назавжди. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава. Рідна мова солов'їна у серцях гарячих, наче сонячна заграва, пісня чарівна. Хай над ворогом лукавим ворон грізно кряче, хай квітує калиною отча сторона. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава. Бути вільними ми народжені, загартовані долею кремені, наша зброя серця гарячі, ми є воїни нового племені, станем скелею перед ворогом, захищаючи землю рідною, нашу лють ми змішаємо з порохом, душу й тіло, любов з Україною. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Пане суддя, рій патріот довільну програму конкурсу «Впоряд» завершив. Ройовий Слюсаренко Даніїл. За мною кроком руш! На місці! Стій! Роз!